Мрій. І знову дій, дій, давай, дій, мрій.
Завдяки тобі у нацвідбору дитячого Євробачення з'явився гімн.
Так, боже, це моя улюблена пісня. Мрій сміливо.
А давай ці рухи.
Мрій. Це я придумала, до речі. Да, ти не знав? Це я в студії придумала. Я придумала особисто в студії, розіслала всім дітям і кажу, так, робимо тік-ток. І мрій, мрій. Ні, там, давай не стій, повторюй рухи, рухи, давай дій, мрій, мрій, а потім дій, дій. Ти чуєш, мрій, мрій, і знову дій, дій, давай, дій, мрій. Вниз, вниз. Я все запоров, все, давай знову.
Що надихнуло тебе створити цей гімн?
Оксана Скибінська. Але це щира правда. Оксана каже: Світлана, нам потрібен гімн. А я кажу: Оксана, нам потрібно поспати. А вона каже: ні-ні-ні, третій рік поспіль, щось якось поганенько, немає у нас відбору гімну. Я кажу: добре, я тебе почула. Дай вгадаю, ти хочеш...
І Світлана така на студії. <laughs> Знову пишемо.
Ні, ні. А Оксана, я кажу, дай вгадаю, він має називатися «Мрій сміливо». І Оксана така: мрій сміливо. І я Альоні кажу: Альона, я, нам треба написати гімн. І я пам'ятаю той день, коли Альона залетіла на оцей свій шматок. Альона за тридцять хвилин написала слова, які просто оцей «Хто переверне цей світ? Ти! Хто прокачає цей біт? Ти!»
Хто переверне цей світ? Хто прокачає цей біт? Митю розстанові, доброго слова літ, голоси летять по усій землі.
Дітям подобається, це найголовніше. Я хотіла створити гімн нестандартний, а той, який вони будуть любити, на який вони будуть знімати відео. І він дуже душевний в приспівах. Там є такий рядок. Е, настане день, у, і ти побачиш в залі очі твоїх людей. Адже кожен із наших дітей мріє стати зіркою і побачити своїх людей в залах. І я їм туди це заклала. І сподіваюсь, ми з вами будемо ходити на їх сольні концерти. На Котенко вже ж ми сходили і будемо ходити. М? От і всі останні підтягнуться, а ми на пенсію. <laughs>
Мрій сміливо, хто як не ти, в житті все.